Сьогодні маємо честь приймати у Верховній Раді України високоповажного гостя відданого друга України маршалка Сейму Республіки Польща пана Шимона Головню разом з делегацією. Прошу привітати. Шановні колеги, я думаю, що виражу спільну думку, що ми щиро вдячні Польщі за всеохоплюючу допомогу у першу чергу за надання військової підтримки. Польща є нашим ключовим союзником і партнером. Під час повномасштабного вторгнення Росії стратегічне партнерство України і Республіки Польща максимально посилилось, незважаючи на неодноразові спроби Кремля його підірвати. Висловлюємо слова вдячності сейму Республіки Польща за ухвалення багатьох важливих законів та постанов, які спрямовані на підтримку України у боротьбі з російською агресією. Від імені Верховної Ради України хотів би наголосити на готовності надалі розвивати та зміцнювати міжпарламентський діалог між нашими державами. Окремо хотів би висловити вдячність польському народу за надання допомоги нашим громадянам. Які внаслідок російської агресії проти України знайшли тимчасовий прихисток у дружній Польщі? Сердечно дякую вам та усім нашим польським друзям за те, що ви разом з нами рухаємося далі до спільної перемоги. Шановні колеги, до слова на трибуну Верховної Ради України, запрошується маршалок Сейму Республіки Польща, пан Шимон Головня. Пане маршалку, вам слово. Dziękuję. Szanowny panie Hołowo, szanowna ja prezydie, szanowni deputaty, drodzy Druzji. Ja chciałbym wysłowić swoje zadowolenie z зустріczy z parlamentską rodziną w taką ważnomu składzie. I widz to, co mają, może do was ukraińską, a potem i polską mową. Minuło ho... Minulego roku chołowa Stefanczuk u taki sposób zwrnął się do polskiego parlamentu. A Polska wysoko ceni gesty serdeczności z boku swoich sąsiadów i z radością ich podtrzymuje. Zwernenia, które unajudz z trybun parlamentu, symbolu demokracji ta swobody, mają osobliwe znaczenie. Dzisiaj ja stoję przed wami. Jak przedstawnik Prezydii Sejmu pierwszy z czasu powno rosyjskiej agresji protu Ukrainy. Driamena wielka czest i wełka jako jakomocha. Powniše ta čitki się pytania, szczo chwilujut nas protiąhąm dwóch rokiv, nie niepowtórjuwati wysokich sliw, a przejść do suty, do tych pytań, które je si chodnieje principowny dla naszych krain. Przepraszam za mój ukraiński, ale będę się starał. O, za moją ukraińską mowę, ale ja namagam się mówić kraszcze. Szanowni państwo. Szanowni pani panowie. To dla mnie wielki honor i zaszczyt. To dla mnie wielka cześć. Być w Kijowie, buty w Kijowie po raz pierwszy. W те Я почав цей візит від покладення квітів вшанування героїв вашого народу це дуже велике пережиття дивитися в обличчя цих, людей, цих молодих людей старших osób, і старших осіб, яких життя було sposób, завершене так бруша, брутальним чином через одну людину. Не хочеться вірити. Że coś що Щось таке могло б мати na місце на нашому континенті в Європі після цього всього досвіду, яке мало покоління наших батьків і наших дідів. Але таке сталося. І ми говорили сьогодні з e, головою Стефанчуком про це, як дуже потрібна... Ofensywa. ofensywa nie tylko militarny nie militarny nastup nie wojskiem, bo my tu nie wojsko w parlamentach mamy inne parlamentach zadania. Parlamentach insze zadania ale, ale e, nastup narracji, narracji która przeciwstawi się jaka protestuje narratywowi zła agresji, narratywowi agresji, narratywowi, agresji nienawiści, narratywowi nienawiści my musimy, musimy, musimy перемогти Їхнє оповідання нашим оповіданням. Це наратив про добро, про пошану, про любов, про співпрацю. Це є цей різновид боротьби, яка сьогодні перед нами. Це боротьба e, любові і ненависті. Це є. Боротьба добра зі злом. шукаючи провідників Inspiraція у цій боротьбі, postачі, для мене e, nad, мене надихнули дві постаті, які я хочу згадати в цьому місці. Giedroyć Це Єжи же та юрій лавриненко. по перше, тому їх що їхня діяльність є надзвичайним прикладом польсько-української співпраці, що виходить за межі кордонів держав і режимів. I режимів. Співпраці у важкі часи, яка служила великим ідеям, співпраці, яка набула дуже конкретного виміру. Єжеґєдрой, як Гєдройць, як добре знаєте, все своє життя був прихильником випрацювання формули коекзистенції наших двох народів спочатку в реаліях, в реаліях другої речі посполитої, а потім шукаючи по діалогу після трагедії Другої світової Чи війни. Він товаришував з багатьма українськими, українськими письменниками, громадськими діячами та політиками. Публікував, їх публікував їхні твори в у виданнях е Еміграційного літературного інституту Франції. у Франції. То он саме він одного разу звернувся до Юрія Лавріненка з пропозицією укласти збірку творів українських письменників, художників, творці з яких була викреслена з історії в цілях радянського наративу у 1959 році 1959 вийшло друком видання обсягом майже тисяча сторінок, chwili, яке залишається одним із найважливіших джерел знань про період українського національного відродження. Historії, Я тому, згадую цей, цей історичний факт, не лише тому, що це дуже не тому, що це важливий пара, приклад нашої співпраці, але й з іншої і причини, і дуже це символічно, коли дивимося на нинішні події. ця... Антологія мала дуже знаменитий заголовок, – відродження. Була символом, вона була символом, який мав погонорувати будівничого українського народу, який ставив на незалежність від російського окупанта. Але це відродження було більш було розстріляне НКВС. Розстріляне відродження. Чи не набуває цей термін сьогодні промови з znaczenia. того символізму? Спочатку року на, на українські міста впало kategorii. майже 10 тисяч бомб. Воєнні біженці, uchodźcy, діти насильно депортовані до Росії і примусово вивезені в Росію, жертви цивільні. Цивільного населення, які є інструментом, інструментами воєнного терору, чи вони не є ще одним поколінням українських націотворців, яке свідомо знищується в ім'я єдиної Росії? Чи це не є це ще одне розстрілене відродження? Польська власні в те саме так польща сприймає трагедію, що спіткала Україну, і так само як і за часів єже гідроїця, вона не Турає деспотичному російському режимові, режим, що вбиває український niszczy, дух, кордова українського духа, потребу не потурає тому, що він топтав людське життя, суверенітет держави, що вирішував, який народ має право існувати, а який ні. Такі трагедії вже відбувалися в нашому регіоні. регіоні. І і наші країни пережили їх дуже болісно. Тому Polська, сьогодні Польща само, як, Україна, як і Україна, і Україна не має жодних ілюзій, і, і, роби wszystko, і вона робить все, щоб зупинити цей кошмар. Недавно до нещодавно польський Сейм отримав звернення від Верховної Ради у зв'язку з ре... роковинами геноциду кримських татар у 1944 році. Я думаю, що такі виступи, як цей, є дуже гарною можливістю заявити про свою позицію. Депортація кримських татар у 1944 році є злочином згідно з міжнародним правом і має бути визнана злочином проти людянські Це вираз, Це вираз нашої символічної підтримки тамтешньої спільноті, яка зазнала величезних кривд від Росії протягом усієї своєї історії. на жаль, ці кривди і надалі актуальні. Вони досі тривають в тимчасово окупованому Криму та Севастополі. Польський Сейм повністю підтримує територіальну цілісність України та всі зусилля спрямовані на деокупацію та реінтеграцію кримського півострову. півострову Ми залишаємося повністю відданими підняттю цих питань на міжнародному рівні, зокрема у форматі міжнародної кримської платформи на парламентському рівні в якому я незабаром буду брати участь в Латвії. Ми не схвалюємо, пані та панове жодних дій проти прав людини, жодних спроб поставити під сумнів існування народів чи геноцидних імперських практик. Ми не схвалюємо розстрілу українського відродження, який охоплює і кримський півострів шановні пані та панове, важкий досвід російського імперіалізму боляче випробував нашу державу Випосажали, але водночас забезпечував нас міцний фундамент для побудови ситуации, спільного погляду на міжнародні справи. Співпраця в оборонній війні проти більшовиків 1919-1920 років в цих війні загинули також члени моєї родини Чи співпраця політична під час осені народів спрямована на нежалежність від впливу москви є частиною історії яка дуже чітко ставить польщу та Україну Райну на один бік гляньмо на це, що сталося в найновішій історії. О, історії. Після розпаду радянського, радянського, радянського союзу, союзу. польща була першою країною, яка визнала незалежність і територіальну цілісність України Травець в межах 900, кордонів 1990 -1990 1991 року. Без тобто без будь-яких територіальних, територіальних претензій, і всі наступні польські уряди послідовно підтримували її незалежність польща стояла пліч пліч з Україною під час помаранчевої революції та в революції гідності я ja пам'ятаю e, ja з яким переживанням я, будучи ще журналістом głównie, człowiek, e, мол, ще молодою людиною, дивився на інформації з Києва. я навіть тоді не думав інакше ніж молитися за вас, вболівати за вас, включати телевізор, з з надією, що вам вдасться, що ви зможете ми знаходимося в цьому самому місці Європи, історії. Ми в тому самому процесі. Не можемо не можемо бути ближче до себе, ніж ми є нині. Шановні, państwo, Шановні пані та панове, я досконало пам'ятаю, що я відчував, що ми відчували в Польщі, в Польщі, коли спалахнула повномасштабна війна Росії проти України. Ми були на вокзалах, ми були на вулицях, ми були на, вулицях, ми були на пунктах перетину кордону, де ми приймали. Уходців, біженців, які втікали планами, від російських ворогів. Перед до життя я до кінця життя буду пам'ятати ці обличчя цих матерів, цих дітей. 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 Я пам'ятаю цього духа солідарності, який виволала в нас, який, та який, який виволала на в нас ця трагедія ще раз на таких в таких великих, великих масштабах. Мі, масштаб я не вмію знайти слів. я сам мав нагоду прийняти в себе одну українську сім'ю з неповносправну. No ja ja, ich poruju, sobie nawet ujawiły. czułbym ja, jakby ja był na ich miejscu. Ваше ушайме окласс, я ваші оплески сприймаю як подяку для всіх цих польок і поляків, які зробили в цьому набагато більше ніж я і моя сім'я. Їх було багато, і ми цього не забудемо. І це буде між нами завжди. Цей момент сердечності, зближення взаємопідтримки у всіх можливих ситуаціях. 20 мільйонів біженців, воєнних, які перетнули кордон. Ми теж кожного дня відчуваємо, відчуваємо їх О, побоювання межу, e, сили, внуку, pro, e, щодо батьків, втаїв, чоловіків, синів, онуків, які залишилися в країні, в Україні, щоб боротися з агресором. Więcej, Більше того, того ми же за нашу тверду позицію проти, проти триваючого конфлікту стаємо об'єктом російської державної диверсії і гібридних дій. Ми до того не мали такої масштабу гібридних атак. Z за участю диверсантів інформаційних технологій з використанням безтяльського використання людей, які використовують як зброю. Я маю на увазі ситуацію на польсько-білоруському кордоні. Ми про це розмовляли з паном головою з Русланом з головами Балтійських країн на саміті, який був організований у Білому стоці минулого тижня, і ми дійшли до одного. Рівня. Ми не дозволимо Кремлю перемогти, і в війні, і навіть в e, наших серцях не дамо себе поділити, nie перестрашити. Ми не допустимо до ситуації, коли хтось буде нав'язувати нам, нам, що маємо відчувати, як думати, як маємо себе вести, і чи маємо посміхатися, чи плакати. Самі будемо про це вирішувати так, як хочемо. Dlatego, саме тому обок всупереч усім негативним наративам, які Підтримуються і зногочують не лише нас, України, але у світі подивіться, що робиться, тему, щоб не підтримувати України, які намагаються пересунути які цю тему, які хочуть призвичайти нас до того, що в Україні є війна. Ми на це ніколи не дозволимо. Щоб до того призвичається, польща завжди буде стояти пліч опліч з Україною в цій боротьбі. Ви можете в бути впевнені. в цьому впевнені. Нічого в цій справі не змінилося і не зміниться. Так, маємо, очевидно, звичайно певні проблеми, різного роду технічні непорозуміння, яких яких дозрілість нашої політичного класу має вирішувати. Але ми погодимося, що найważнішою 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 справою, найважливішою справою є шлях до миру в цій частині Європи. А він веде, і ми не маємо жодного сумніву. Przez członkostwo, Ukrainy, przez członkostwo Ukrainy w Europejskim Sojuszu przez członkostwo Ukrainy w NATO my, jako Polska, my jak Polska zrobimy wszystko, żeby to w stało, się stało, stało się jak najszybciej stało faktem Ні, позволіми розстрелять ми. Не дозволимо розстріляти ще одного українського uh, відродження 22 1 липня двадцять другого року. року став історичним днем для України пунктом з та поворотним моментом. У дискусії про її європейське, європейське майбутнє і що найголовніше він став чітким орієнтиром для всієї міжнародної спільноти. Цей момент в до залу момент, коли парламенту внесено прапор європейського союзу і поставлено за президією. Не можна було, не можна було більш маніфестувати шлях, яким Україна має йти, а який Польща вже пройшла. і знаємо, що це не завжди. Легкий Natomiast шлях натомість на цій дорозі треба, треба мати друзів. треба мати, мати тих, тих, які допомагають підготувати до до підготуватися до вступу до європейського Возмагають союзу. Ми про це відчої розмовляли відчої сьогодні з Русланом. Про те, ми як ми можемо вам допомогти ми, в цьому, щоб процес цей процес зі проходив зі швидше, ефективніше, на рівні самоврядування. На рівні центральної влади, бо це дуже складний процес, який e, e, держава долає, але ми. Подолаємо цей шлях за нато незабаром саміт НАТО у Вашингтоні. Ми домовилися з головами Балтійських парламентів і з Русланом, що будемо намагатися знайти там нагоду для спільної дії, щоб наш голос був відчутний, щоб Україна мала своїх речників у вигляді цієї платформи, яку ми створили з балтійськими країнами, і надіюся коли в. Нас нас є четверо, п'ятеро, шестеро, нас буде ще краще чути. Нас голос буде відчутний. А Руслан як випробований друг в цьому гроні є абсолютним першим. Самі пані та панове, на кінець. Про два парадокси. По-перше, Po, подивіться, скільки зла сталося на наших очах за останні роки. Людина є єдиною істотою під сонцем, яка e, вміє зі зла зробити добро. Це єдина така машина, до якої вкладаєш зло, а виходить добро. То це лише від, від нашого рішення залежить чи на зло, чи на зло, яке отримуємо, zло, відповімо злом, чи переставимо внутрішні показники і відповімо добром. Та трагедія ця трагедія цей, ця, ця, ця жахлива криза. Ворона, ця злочинна людоненависька війна розпочата путіним. Може вона так, може, так, зниці, може, якщо так вирішимо, принести також добрі плоди в наступних поколіннях. Поколі, поколі. поколі. хоча би б хотіли, щоб це сталося без цих самих без цих без жертв. Без, трагедії, без цієї всієї трагедії, яку бачимо. Але ми можемо вийти і піти вперед. Ми можемо. Ще глибше інтегруватися, Ми можемо ще ближче бути до себе, познайомитися з собою, зустрітися, побудувати разом прекрасні речі. Благаю вас, щоб ми пам'ятали, що перемога на фронті є ключовою і найважливішою. Але ще так само, важливою є ця перемога. У нашої нарації Це в покаже, цьому, що, що нас наратив буде сильніший від його, від їх наративу. Що наратив про. Любов, співпрацю, про добро, життя за речі, за речі. Від, віддавання життя за батьківщину, домі, за, батьківщину, домі, за, батьківщину, домі, за батьківщину в любові за батьківщину щодо близьких. Історії. Це залишиться в історії. Мій Я вам це і, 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 і гарантую, що за 50, за 100 років, завдяки вашій героїчній поставі, по це про, про це будуть читати діти чи діти чи, будуть читати в підручниках. Про це будемо згадувати, розказувати наступним поколіннях, а не про цих злочинців, а не про тих, які намагалися eh, доброзвичен пропал eh, підпалити на нашу домівку. Добро переможе. Bo добро переможе. Бо ви показали, як неймовірною силою воно може бути, I jak, i tym, тут, і як і кожна жертва понесена тут на українській землі. Вона це говорить і показує. Вона показує не лише силу смерті, вона показує силу, силу любові. вона показує вона силу життя. І це є цей один парадокс. А другий, що коли подивимося, подивитися на політиків, на їхні дії, там є напруга. Між тим, що певні речі, і ми це szybcie, знаємо, треба робити швидко, щоб були ефективними. Але процеси політичні але політичні процеси займають часом дуже багато часу. Не може нам не може нам забрати терпеливості і це ви добре знаєте? І ми також це добре Jeżeli знаємо. Як, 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 якщо тільки терпеливо, стійко, крі, крок за кроком, будемо робити те, що повинні робити, то переможемо. Не даймо себе знеохотити. Не даймо собі, повідти, скоро скоро собі сказати, якщо тепер не вдалося, якась зустріч, не дала таких результатів, як повинно дати. Щось не спрацювало, була, була якась суперечка. Не даймо собі сказати, що це кінець, цей шлях ще трішки. Триватиме, але переможемо, але ciężimy, якщо будемо стояти пліч опліч, якщо вистачить нам терпеливості і віри в то, що і to, надія, щось щось щось. надія і життя e, набагато сильніші від смерті. Наша дума, наша пісня не вмне, не загине, одде люди, наша слава. Слава Україні! Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо нашому вельмишановному гостю, маршалку сейму Республіки Польща, пану Шимону головні, за участь у пленарному засіданні та за підтримку України. Дякуємо.